На Південному Бузі людно. Дітлахи переселенців віком від 6 до 14 років разом із батьками прийшли на безкоштовне заняття з катання на сап-дошках. Перед тим, як розпочати водну прогулянку, для учасників заходу спеціалісти з водного туризму проводять інструктаж.
Накрили зверху і тягнемо від носа до корми. Верхньою рукою толкаємо, нижньою підтягуємо.
Тренування для внутрішньо переміщених осіб у Вінниці проводять не вперше. Заняття тривають годину. Стати на дошку дозволяють не лише дітлахам, але і їх батькам. Переселенка з Харкова Олена на майстер-клас з сином прийшла вдруге.
Ми вже в тому році один раз катались, просто, я думаю, їм це сподобалось, цікаво і, ну, новий опит.
Вінниця активно підтримує дітей та їх батьків, які вимушені були покинути свої домівки в зв'язку із початком російсько-української війни. Аби малеча на мить відволіклась, департамент маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради спільно з партнерами відкрили набір на безкоштовні заняття із сапбордингу.
Організовували не тільки прогулянки на сапбордах, а скалолазіння, велопрогулянки, були деснянські, майстер-класи різні там з приготування хачапурі, піци, хінкалі, ну, багато чого.
Учасники заходу кажуть, катання на дошках дають можливість відчути свободу, адреналін та на хвилинку забути про проблеми війни.
Неперевершені, класні. Відчуваєш трохи страх, але така свобода, краса.
Все буде Україна і хочемо додому, до Харкова.
Все буде Україна.
<laughs> Дякуємо, що тут діток підтримують.
Покататись на сапбордах дітлахи мають змогу щосереди. Для цього потрібно зареєструватись за посиланням на сайті Департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!